Вітаю з початком робочого тижня на календарі понеділок, 11 березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні поговоримо на такі теми. Двоє людей загинуло. 10 березня окупанти атакували Добропілля дронами.
Постраждало дві адмінбудівлі та декілька приватних домоволодінь.
12 поранених, серед яких підліток. Окупанти завдали трьох ракетних ударів по Мирнограду.
Дві людини госпіталізовано в Мирноградську лікарню, одна людина доставлена, госпіталізована в Покровську лікарню. Сіми людям надана медична допомога, лікуватись будуть амбулаторно.
Як минули вихідні у Покровському районі, зведення від поліцейських та рятувальників.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Позабивають вікна та будуть жити далі. Мешканці Мирнограда про постійні обстріли та життя у місті.
У нас у під'їзді взагалі ніхто не планує виїжджати. Всі будуть на місці. Куди виїжджати? Ми ніде нікому не потрібні. Такі гроші за квартиру платити – це нереально.
Квіткова розкіш або як у Покровську керманичі за рік витратили майже півмільйона гривень на букети. Project Victory Ukraine про відновлення зруйнованих лікарень у Донецькій області.
Таким чином, цей проєкт поставив більш 20 тонн медичних препаратів, засобів, розхідників.
Мрії про спокій, мир та повернення додому. На Донеччині триває евакуація мирного населення.
Ситуація у квартирі, де живу, рядом у будинку, всі стекла повилітали, у садик попало. Не хочу ризикувати.
Вночі 10 березня окупанти вдарили по Добропіллю дронами. Про наслідки обстрілу дізнаєтеся з нашого сюжету просто зараз.
Вночі 10 березня окупанти завдали масованих ударів по Покровському району. Після опівночі ворог вдарив по Добропіллю дронами.
Постраждало дві адмінбудівлі та декілька приватних домоволодінь.
Внаслідок влучання дронів в адмінбудівлях сталася пожежа.
На гасіння пожежі та проведення аварійно-рятувальних робіт було направлено три відділення 19-го державного пожежно-рятувального загону на автоцистернах. Проводиться гасіння пожеж та розбір конструкцій.
На місці влучання працює комісія.
Наразі працює комунальні служби, Державна служба надзвичайних ситуацій. Ми готові приймати заяви від постраждалих. Оперативно працюємо над ліквідацією наслідків.
Ворожі дрони, на жаль, забрали життя двох цивільних осіб, повідомив секретар Добропільської міської ради Віталій Шевченко. Їх тіла вранці рятувальники дістали з-під завалів. Інформації про поранених людей не надходило.
А вже близько о 3-й годині ночі 10 березня ворог завдав трьох ракетних ударів по Мирнограду. На місці події побували мої колеги.
Це багатоповерхівки в одному з мікрорайонів Мирнограда. Близько 3-ї години ночі окупанти завдали по місту трьох ракетних ударів. За інформацією поліції, це були ракети С-300.
Потрійний обстріл, три влучання ракетних біля одного будинку. Всі три. По попереднім даним, постраждало більше 10 домівок, ну, багатоквартирних будівель. Зараз комісія працює, встановлює кількість пошкоджень і їх ступень.
Внаслідок обстрілу поранень зазнали 12 людей, серед яких підліток 2007 року народження.
Дві людини госпіталізовано в Мирноградську лікарню, одна людина доставлена, госпіталізована в Покровську лікарню. Сіми людям надана медична допомога, лікуватись будуть амбулаторно. В Мирноградську лікарню доставлені невеликі пошкодження, ну, там є травми, але життю нічого не загрожує. А з черепно-мозковою травмою жінка доставлена до Покровської лікарні.
Олександр Гаврилович – один з тих, хто цієї ночі зазнав поранень.
Та он трохи, коліно трохи. Я не знаю, я спав. Захотілося у туалет. Тільки-но встав, воно вибухнуло і все. І посипалося.
До найбільш пошкодженої багатоповерхівки приходять люди з сусідніх дворів, аби допомогти постраждалим. З жахом вони згадують події минулої ночі.
О 3-й годині ночі. Два хлопки, а потім хвилини через 3-4 третій. І ось визирнув з балкону. У мене в залі скло вилетіло. І в кухні, і дві спальні на той бік. Скло полетіло. Подивився, а тут горить все. Машини ось ці горіли. Потім вийшов сюди, подивився, страшно, біда. Люди, тікайте з речами, ну подивіться, що тут залишилося. Це неприємно.
Ми не з цих будинків, але вже знаємо, що тут, ось вона живе. Прийшли подивитися. Співчуття тільки можна принести і все. Я кажу, люди жили, жили, наживали, і все, нічого немає, нічого. Ось куди їм, бідолашним, зараз діватися? Скільки народу? Все стоїть голе, все. Шкода, звичайно, людей. Шкода так. За що ми страждаємо? Не знаю, за що ми страждаємо.
Мешканці Мирнограда, які в одну мить лишилися житла, намагаються врятувати те майно, яке вціліло. На місці події працює спеціальна комісія. Також мешканцям обіцяють надати будівельні матеріали для ліквідації наслідків обстрілу. Загалом внаслідок вибухів пошкоджені щонайменше 17 багатоповерхових будинків та 27 автомобілів. У прокуратурі повідомили, що за фактом обстрілу Мирнограда було розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Далі пропоную дізнатися про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
Серед постраждалих дві дитини. За минулу добу Росія вбила на Донеччині трьох людей, 12 дістали поранення. Поліція задокументувала наслідки 11 ворожих ударів по цивільному населенню. Загалом ворог обстріляв Донецьку область 1673 рази. Атак зазнали 7 населених пунктів – міста Добропілля, Мирноград, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селища Желанне, Щербинівка. Армія РФ застосувала проти мирних жителів ракету-бомбу «Грім Е1», ЗРК С-300, дрони, артилерію. Пошкоджено 62 цивільних об'єкти, 30 житлових будинків, 2 заклади освіти, адмінбудівлю, 27 автомобілів, критичну інфраструктуру. Внаслідок влучання двох ворожих безпілотників по Добропіллю загинули двоє цивільних осіб. З артилерії Росія накрила Часів Яр, вбила місцевого жителя, пошкодила два приватних будинки. У результаті обстрілу Мирнограду, за уточненими даними, зазнали травм 12 мирних жителів, з них дві дитини. Пошкоджено 18 багатоквартирних будинків, дошкільний заклад, 27 авто. По Желанному окупанти вдарили ракетою та артилерією, пошкодили три приватних оселі. На Селидове росіяни скинули ракету-бомбу «Грім Е1», руйнувань зазнали приватний і два багатоквартирних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав «Оскар» у номінації «Найкращий документальний фільм». Це перша в історії України нагорода Американської кіноакадемії. Під час церемонії нагородження режисер виголосив потужну промову. Ймовірно, я перший режисер на цій сцені, який скаже: я хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму. Я хотів би обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я віддав би це, аби Росія ніколи не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян.
Далі дізнаємося, як минули вихідні у Покровському районі.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 331 повідомлення про події та правопорушення. З них 29 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, протягом вихідних співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
Неспокійними видалися вихідні для рятувальників Покровського району. 8 березня ввечері у Селидовому горів гараж.
Був загиблий один чоловік 48 року народження. Був знайдений всередині гаражу. Знищений гараж, а причина займання встановлюється причина.
Також 9 березня у місті Селидове сталися пожежі у квартирі у п'ятиповерховому будинку та у приватному будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вихідними днями і у Добропіллі співробітники ДСНС залучались на гасіння пожеж.
9 та 10 березня особовий склад 19-го ДПРЗ залучався 5 разів на гасіння пожеж на відкритій території, а також один раз на гасіння пожеж та проведення аварійно-рятувальних робіт після обстрілу.
Не обійшлося без пожеж і у Покровську. Ввечері 9 березня горів житловий будинок. Того ж вечора сталася пожежа і в одній з квартир у Мирнограді.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горіння відбувається на балконі та всередині квартири. Пожежу локалізовано о 23:43 та ліквідовано о 0 годин 33 хвилини. Пожежею знищено електротехніку. Причина та обставини пожежі встановлюються.
А сьогодні рано вранці рятувальники гасили пожежу у житловому будинку в селі Гродівка.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Пожежу було локалізовано о 4 годині 58 хвилин, ліквідовано о 6 годині 15 хвилин. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями.
Рятувальники нагадують мешканцям про неухильне дотримання правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Бережіть себе та своїх близьких.
Трагічна звістка для Покровської громади. У бою за Україну, її цілісність та незалежність у місті Сеньківка Куп'янського району загинув мешканець Родинського, солдат Сергій Матейчук. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна слава та вічна пам'ять.
З початку 2024 року Мирноград зазнав більше 10 ворожих обстрілів. Останній стався вночі 10 березня. Як мешканці міста оговтуються після ворожих прильотів, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Зруйновані будинки, багатоповерхівки та адмінбудівлі. Саме так сьогодні виглядає Мирноград. Від початку року місто зазнало більше 10 ракетних ударів. Зруйнований готель, понівечена будівля виконкому та вугледобувне підприємство. Продовжують окупанти гатити і по житловим кварталам. Так, лише з початку березня росіяни тричі обстріляли Мирноград. Внаслідок цього більше 15 мешканців отримали поранення. Проте, попри чисельні обстріли та пошкоджені квартири, більшість місцевих покидати рідне місто не хоче. Поприбирають сміття, заб'ють вікна і будуть жити далі, кажуть мешканці.
А тепер їхати нікуди. Домівки немає, куди їхати? І от зараз бачите, що робиться. Подзвонила свасі, начебто у соцзахисті пишуть чергу на евакуацію. Але я не знаю, що робити, просто не знаю. Вночі вдома спала сама. Як ви думаєте, що у мене було на душі? Ми вже виїжджали, де ми кому потрібні? Гроші поїхали, вивезли, приїхали ні з чим знову. Ми ніде нікому не потрібні. Вони нам там що, житло дадуть? Чи в гуртожитках на підлозі спати на матрацах? Ми це знаємо вже. Я тут народилася, в мене тут батьки померли. Сина поховала тут, чоловіка тут поховала. Куди я поїду? Все, балкон, вікна, в нас весь під'їзд постраждав.
Весь подъезд пострадал.
Ось всі будинок починаємо прибирати те, що після наслідків. Всі три вікна наскрізь, і двері нові погнулися, і вічко аж вибило. Ми у селищі були, у приватному будинку знаходились, але не спали з 3 годин після цих ударів. Стрес.
Стресс.
Якщо собака маленька і та злякалася, залізла під ковдру, як ви думаєте, люди це все переносять? Серце болить і стрес. Як втратимо ще будинок, плануємо. Вже знайшли квартиру у Полтаві.
Правоохоронні органи наголошують, залишатися у містах Донеччини з кожним днем стає небезпечніше, а місцева влада закликає евакуюватися. Нагадаємо, щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до Львівської області та раз на 8 днів до Житомирщини з подальшим розселенням. До Бердичева мешканці можуть відправитися уже 15, 23 та 31 березня. Евакуація здійснюється безкоштовно. Попередній запис за номером телефону 098 890 33 18.
Від початку повномасштабного вторгнення загинуло 1878 мешканців Донеччини. 4679 зазнали поранень, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Ця інформація надана без урахування кількості жертв у Маріуполі та Волновасі. Квіткова розкіш, або як у Покровську керманичі за рік витратили майже півмільйона гривень на букети. Подробиці дивіться просто зараз.
Останнім часом покровські керманичі все частіше і частіше говорять про те, що у бюджеті громади, який на хвилиночку становить майже мільярд гривень, катастрофічно не вистачає коштів. Їх не вистачає на ремонт доріг, які знаходяться не те що у занедбаному, а просто у непроїзному стані. Їх не вистачає на ліквідацію наслідків обстрілів, і люди вимушені жити під розкритими дахами в очікуванні на допомогу від благодійників. Їх не вистачає на надбавки до зарплати вчителям і на багато чого іншого. Але на забаганки місцевих можновладців гроші у бюджеті завжди знайдуться. Цими вихідними у соціальних мережах з'явилися фото, на яких покровські керманичі позують біля пам'ятника Тарасу Шевченку із букетами. Мешканців у прямому сенсі слова обурило те, що у такий важкий для нашої країни, області та громади час, коли ворог тисне по всім напрямкам і нашим хлопцям щохвилини доводиться ризикувати своїм життям, чиновники витрачають десятки тисяч бюджетних гривень на квіти, а не на допомогу армії чи постраждалим мешканцям. Тож ми вирішили підрахувати, скільки грошей за останній рік було витрачено саме на квіти. Остаточна цифра нас, м'яко кажучи, шокувала. Згідно системи публічних закупівель «Прозоро», квіти для свят та нагороджень у Покровську закуповує як відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини, так і Покровська міська рада. Постачанням займається 66-річна підприємиця з Покровська Тамара Пирковець. Співпрацю цю можна назвати досить успішною та плідною. Наприклад, у лютому 2023 року у Тамари Пирковець квіти замовляв і відділ культури на майже 150 тисяч гривень, і Покровська міськрада на 30 тисяч гривень. Минуло декілька місяців, і у травні 2023-го Покровська міськрада виділяє 45 тисяч гривень на 450 квіток, тобто по 100 гривень за штуку. При цьому у тендерній документації навіть не зазначається, які самі квіти мала поставити підприємиця. 21 липня 2023 року Покровська міська рада знову укладає договір на 98 тисяч гривень на квіткову продукцію. А через 2 тижні, 4 серпня 2023 року, відділ культури закуповує квіти на 139 тисяч гривень. Ви думаєте, на цьому все?
А вже ж ні. 2 листопада 2023 року Покровська міська рада витрачає на квіткову продукцію 98 тисяч гривень. І знову ж таки жодної інформації про кількість і сорт продукції. 2024 рік і нові витрати на квіточки. 24 січня відділ культури уклав договір вже на 210 тисяч гривень. Тобто, як бачимо, апетити зростають. У тендерній документації ті ж самі позиції, що і у договорі від 4 серпня. Проте кількість деяких квітів вже зменшена, а сума договору все рівно значно вища. Та й це ще не все. 1 березня 2024 року Покровська міська рада укладає договір на постачання 980 штук троянд та хризантем. І всі ми прекрасно розуміємо, що це тільки початок року, і таких договорів може бути ще ой як багато. Якщо підрахувати всі ці витрати, то виходить, що за 2023 та лише декілька місяців 2024 року з бюджету Покровська на квіти було витрачено 497 тисяч 80 гривень. Тобто майже півмільйона гривень. Півмільйона гривень, за які можна було відремонтувати декілька дахів на будинках, які постраждали від обстрілів. І тоді людям не довелося просити про допомогу у соцмережах чи чекати на матеріали від благодійників. Півмільйона, які можна було б розподілити на допомогу мешканців, які залишилися без житла, без речей, без засобів для існування. Півмільйона – це декілька автівок на фронт хлопцям та дівчатам, які героїчно тримають супротив та намагаються вигнати окупантів з нашої землі. Але ні, покровські керманичі витратили їх на квіти, які пафосно кладуть до пам'ятників, аби зробити декілька фото для звітності. Попри війну, життя не стоїть на паузі. І свята чи траурні дати ніхто не відміняв. Та чи потрібно витрачати такі суми на квіти для кожного із заступників? Невже покровські керманичі, які щомісяця отримують по 60, 70, а то й 100 тисяч гривень зарплатні з наших з вами податків, не можуть за власний кошт придбати декілька букетів, аби покласти їх до того ж самого пам'ятника Тарасу Шевченку? Звичайно, всі ці питання так і залишаться риторичними, і відповіді на них ми ніколи не почуємо. Але ми точно знаємо одне – гроші громади повинні витрачатися на дійсно важливі речі, особливо коли в країні вже третій рік триває війна.
З 1 квітня в Україні підвищиться розмір мінімальної зарплати. З 1 січня 2024 року вона становила 7100 гривень, з 1 квітня – 8 тисяч гривень.
На Донеччині було запроваджено проект з відновлення зруйнованих внаслідок війни медичних закладів. Подробиці дивіться далі.
За більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення на території Донеччини суттєвих пошкоджень зазнали близько 300 закладів охорони здоров'я. Аби відновити пошкоджені будівлі лікарень та обладнання, Донецька ОДА звернулася за допомогою до міжнародних партнерів.
Згодом виросло в такий глобальний проєкт, як проєкт Victory of Ukraine, який заснував Джаред Мелоун. І з початку повномасштабного вторгнення в Україну команда цього проєкту біля сьоми раз побувала на території Донецької області і спільно з нами відвідали лікарні, спілкувались з пацієнтами, які в тяжкому стані, які пройшли тяжкі операційні втручання.
Завдяки американським партнерам лікарі області отримують сучасне обладнання та медичні препарати, які практично неможливо знайти в Україні.
Таким чином, цей проєкт поставив більш 20 тонн медичних препаратів, засобів, розхідників і так далі в лікарні Донецької області, а також специфічне медичне обладнання, яке дуже вплинуло на ефективність проведення операцій, операційних втручань і так далі.
У рамках проєкту відбувається відновлення деяких закладів охорони здоров'я, що зазнали руйнувань через ракетні атаки, аби місцеві мешканці, що не наважуються на евакуацію, мали змогу отримувати якісні медичні послуги.
Україна починає переговори з США та ЄС про відкриття аеропортів. Наразі зарано говорити про точні терміни, але Україна передаватиме своє бачення європейським і американським регуляторам і вступатиме з ними в офіційні перемовини. Консультації відбуваються з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Мрії про спокій, мир та повернення додому. На Донеччині триває евакуація мирного населення.
Донеччина залишається однією з найгарячіших точок на карті бойових дій. Люди в населених пунктах області опинились заручниками постійних атак зі сторони окупантів. З початку повномасштабного вторгнення з області було евакуйовано понад 1,3 мільйона цивільних мешканців. Процес евакуації триває і зараз. І днями з Покровська вирушив черговий потяг, який увіз у більш безпечні регіони тих, хто більше не має сил терпіти постійні обстріли окупантів.
Ми з Донецької області, міста Новогродівка. Чому вирішили? Тому що в мене дитина 10-річна і 84 роки матір. Ситуація у квартирі, де живу, рядом у будинку, всі стекла повилітали, у садик попало. Ну, не хочу ризикувати. Це вся задергана. Боїться, боїться оставляти. Йду, працюю на шахті Котляревська, сутки працюю. Як я можу На сутки їх бросати.
У місті дуже голосно, гамірно, люди виїжджають, рятують дітей. Поруч прильоти з нашим будинком були. Дитина злякалась дуже сильно. Виводжу дитину, рятую її життя.
Почти постоянно прильоти йдуть, бомблять. От, 12 числа на нашій вулиці, на нашому кутку впало три бомби. Нашу хату теж заділо. От. А що так довго? По-перше, хотілося вивезти хоч що-то. Треба було зібрати якось гроші, щоб наняти машину. У нас дитина 11 років, так що потрібно, дуже потрібно. Хоч, як говориться, від серця відривається. Все-таки і своє хазяйство, і усадьбу, садиба, і все там.
Волонтерські організації евакуюють сотні людей щодня. Так, нещодавно благодійники вивезли 8 людей з Торецької громади.
Вісім людей, які залишились без житла, деякі без документів. Евакуація відбувається на Житомирщину по державній програмі розселення, плюс з Очеретинської громади одного дідуся забрали і з Покровська лежачого. Постійно, як трапляються обстріли прифронтових територій, відбувається евакуація людей, так як люди деякі не витримують психологічно постійних вибухів.
Йшов вулицею, стріляють, Бахмут 20 метрів від мене. І наступив на уламок, опік, а то уламок і все. Квартиру навіть розбило, повністю без скла. Погана останнім часом обстановка, важка. А що зараз? Краще пізно, ніж ніколи. А що я можу сказати? Страшно. Звичайно, страшно це все. Звичайно, страшно. Дуже страшно, коли летить, стріляють, все вилітає. Будинок не цілий.
Деякі люди виїжджають з родинами, хтось рятується самостійно. Проте всіх їх об'єднує одна спільна мрія – найскоріше настання миру.
Щоб тихо було, щоб не просипатися від цих ударів, щоб просто тихо.
Про мир та повернутися додому – ось про що я мрію. Щоб швидше припинилася війна, щоб не гинули наші хлопці, діти, люди похилого віку. Ось про що я мрію.
Вже на цьому тижні, 15 березня, евакуаційний потяг знову вирушить до Житомирської області. Там для жителів Покровська та внутрішньо переміщених осіб з інших громад забезпечено тимчасове проживання в комунальних закладах або приватних будинках. Ті, хто бажає скористатися цією можливістю, мають зареєструватися за номерами телефонів 098 890 33 18 або 066 28 56 290. Марія Горбачова, Данило Скрипник спеціально для Капрі Ньюз.
І завершуємо наш випуск новин на приємній ноті. Протягом минулого тижня у Покровському перинатальному центрі народилося 11 немовлят, 5 дівчинок та 6 хлопчиків. Бажаємо малюкам щасливої долі та мирного неба над головою. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 12 березня. Хмари у Покровську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 5 до плюс 6 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.